Друзі, вітаю! Часто буває така ситуація, коли необхідно розмістити матеріали своїх власних публікацій, досліджень, презентацій, набору даних у відкритому доступі, і при цьому варто отримати ідентифікатор, інакше кажучи, doi. Для цього можна скористатись відкритими репозитаріями, такими як Zenodo або Архів. Власне, сьогодні ми про це і поговоримо. Отже, чому, власне, варто користуватись такими репозитаріями? Перше, ви розміщуєте матеріали у відкритому доступі, ви захищаєте право на власну публікацію. Також це можливість розміщувати препринти, можливість доєднуватись до певних спільнот, до певних груп. І давайте з вами перейдемо до конкретних прикладів. Отже, вам пропонується такий інструмент, такий репозитарій, як Zenodo. Для реєстрації варто лише, власне, скористатись або е, обліковим записом в ORCID, або зареєструватись через будь-яку електронну скриньку. Е, це не складає якихось певних труднощів. Е, також ви бачите, що ви можете переходити на власну панель і завантажувати, ознайомлюватись з матеріалами, які є у відкритому доступі. Все робиться достатньо швидко, достатньо просто. Також ви можете доєднуватись до певних спільнот. Ви можете створювати спільноту як вашої власної установи, можете розміщувати інформацію у відкритому доступі. І давайте зараз я завантажу матеріали одної із конференцій. Для цього варто лише натиснути на позначку плюс і зробити нове подання. Після цього нам пропонують або перетягнути файли, або завантажити. Я зараз відкриваю матеріали, вони у мене знаходяться на робочому столі, і в нас вже інформація завершена. Далі, щоб отримати doi, ви повинні натиснути «Ні, я не маю doi» і натиснути, що треба створити doi. Як бачите, у нас вже одразу створюється десять точка п'ятдесят два вісімдесят один, це, власне, префікс, а далі вже, власне, ідентифікатор Zenodo сто сорок дев'ять триста вісімдесят дев'ять вісімдесят чотири. Тобто у нас вже створений ідентифікатор. Далі ми можемо обрати, що це в нас таке, або набір даних, або модель, або постер, презентація. І це у нас, власне, публікація матеріалів конференції. Далі за замовчуванням ми можемо вказати назву нашої публікації. Я зараз одразу копіюю назву і вставляю її.
Так, і натискаю, що додати. Також я можу альтернативну версію додати, можу змінити інформацію про дату публікації, і це у мене буде, і додати інформацію про автора. Так. Далі я обираю, кого можу додати, я вказую свої е, власну інформацію, власне, вказую також, що це у мене мій власний ідентифікатор. Підтверджую, що е, всю цю інформацію, також можу задати інформацію про роль і натискаю «Зберегти на моє подання». Е, так, інформація у нас міститься, також я можу подати опис, е, можу обрати ліцензію, власне, яка в нас оприлюднена. Я тут залишаю, як нам і пропонується, це ліцензія у нас чотири нуль, можу додати ключові слова, наприклад. Так. Додаю ключові слова, так, можу змінити дату, і тут я можу додати версію. Наприклад, це у нас перша версія. Також важливо зрозуміти, що нам необхідно натиснути, що це в нас відкритий доступ. Також ми можемо задати інформацію про конференцію. Тобто ми можемо заповнювати або окремо якісь поля, або ми можемо обирати, власне, те, що нас цікавить. Так. Зараз я додаю інформацію. Так. І натискаю, що всю цю інформацію можна опублікувати. А, так, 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 деякі записи у вас так. А, так, ще раз натисну. А, так. <clears throat> І ця інформація, вона вже у нас опублікована. Ми можемо переглядати інформацію, ми можемо бачити, що в нас вже є сформований ідентифікатор, і якщо ми по ньому клікнемо зараз, то він вже у нас буде знаходитись у відкритому е, доступі. Зараз я копіюю посилання і натискаю Так. Так, зараз наша на стадії. Зараз ще раз переглянемо, так, перезавантажимо. А, так. А, бачимо, що нам запропоновано, як її цитувати. І зараз, коли ми клікаємо, незабаром у нас буде присвоєно ідентифікатор нашій публікації. Також, власне, ми можемо обрати, в якому форматі ми можемо експортувати дані, можемо обрати стиль форматування одразу, можемо виділити і одразу відбувається у нас інформація. Також важливо розуміти, що саме від того, як ми вводимо інформацію, ми можемо, власне, змінювати інформацію, можемо також змінювати метадані. Так, можемо одразу змінювати, наприклад, якщо нам не сподобалось подання, ми бачимо, що у нас деякі дату, давайте зараз перевіримо, коли вона у нас так була опублікована, так, двадцять шосте двадцять восьме, в принципі, це нас так влаштовує. Так, зараз опис, так, що ми тут ще можемо з вами одразу поглянути, поміняти, так, мову вказати інформацію, що це в нас англійська мова. Так, так, далі ми з вами дивимося, яка у нас була дата, двадцять шосте, так, і у якості розділювача у нас, так, дві тисячі двадцять четвертий, так, так, це у нас прийнято, так, і тут ми цю інформацію всю розміщуємо. Тобто, таким чином ми бачимо, що в нас тут інформацію можемо вказати також про, власне, де ця публікація у нас розміщена, інформацію про видавника, тобто всю цю інформацію ми можемо так завантажити. Чином, в принципі, ви можете розміщувати інформацію, можете її поширювати і ділитись інформацією з вашими колегами. Якщо відео сподобалось, то до наступних зустрічей.